Привітик, вітання у новому яскравому дні. Сьогодні сонячно, серпнево, заквітчено. І сьогодні в мене особистий день, коли я продовжую чистити пір'ячко. Незважаючи на те, що я не у Києві, не у Чернівцях, життя продовжується. Вчора я познайомилася з неймовірним салоном перукарським, де мені зробили манікюр, ось такий яскравий. Кольори, звісно, підбираю я завжди сама. А сьогодні я так само в своєму районі спробувала ще один салон і неймовірну дівчину, майстриню Іваночку, яка сюди добирається з Брюховичів. Дуже привітна, така ж теж говорлива, як і я. Ми з нею проговорили багато про що. І на єдиному потягу на протязі 2 годин зробила ось таку красу. Ось така барвиста краса, яка буде мене тішити на протязі цього місяця. Все дуже корелюється з яскравим одягом. І ось так відбувається цей процес створення краси. Я вибираю кольори, малюю палітру, комбінацію кольорів. І на виході виходить ось таке зачарування барви серпня. Щиро дякую дівчатам, неймовірному салону. Ще єдине питання з зачіскою. Не знаю, чи буду зраджувати Андрію, витягують поки що капелюхи, але подивимось. До нових зустрічей. З любов'ю, з міста Лева, ваша яскрава, з червоною помадою на вустах Oksana Demyanishina.